Ткачуки та їх шістка ніяк не можуть заспокоїтись. Від шістки черговий пост. Цього разу вони обріхують та обливають брудом начальника управління освіти Олену Дідух. Але, як то кажуть, хотіли обісрати, але забули зняти штани. Виявляється, колишнім костопільським очільникам і досі важко усвідомити, що переймання досвіду розвинутих країн – це не злочин, а норма та звична практика для цивілізованого світу. Адже за всі роки на своїх посадах вони так і не зуміли зробити нічого, щоб запозичити досвід та практику від країн, на які ми рівняємось. Сиділи на своїх місцях і нічого не робили. Адже для них посада – це просто крісло, а не розвиток. Що і підтверджує майже повна відсутність закордонних поїздок та банальне просиджування штанів. Щодо грошей, то міська рада не фінансувала жодних поїздок Олени Дідух. Її запросила асоціація, яка й покрила частину витрат. Решту вона оплатила з власної кишені. Ні зараз, ні раніше, як і Дідух Давид, вони не витрачали бюджетні кошти на свої закордонні поїздки, тому шістка просто шукає, за що б зачепитися. І як же ж так сталося, що вони знову впіймані на брехні та перекручуванні фактів?